Вадиме Дмитровичу, неперевершеними виконавцями ваших пісень це були Назарій Яремчук, про якого ви згадали, Раїса Кириченко, Іван Мацялко, Василь Зінкевич. З Назарієм Яремчуком ви були давні і добрі друзі, наскільки я знаю.
Ну, скажімо, з Назарієм я як поет написав найбільше пісень, порівнюючи з іншими поетами. Найбільше. В мене цілий диск є з його піснями, піснями, які він озвучив. Назарій — це була дивовижна фігура, постать українця. Лаосяночка, і, каже, вони <laughs> сприймали все. Ми озвучили
Бачите, як легко римується Полісяночка, Лаосяночка.
багато пісень. Багато, да, багато пісень. І серед них я хотів би згадати, ну, прекрасну пісню «Гей, ви козаченьки». Пам'ятаєте, яку так, ну, просто неперевершено виконав Назар Яремчук. Я пам'ятаю, в Палаці України вони прозвучали вперше. Це ще не було незалежності, а вона зазвучала, і вся зала встала. Козак. Гей, ви козаченьки, та-та-та-та-та, научіть минулу славу шанувати.
Шанувати.
Якось це було, знаєте, якось по-новому сказано.
Піднесені, на піднесені.
Так, піднесене. А потім незабутні пісні «Одинокий вожак», а потім пісні, знаєте, ще пісні,
Невідома Україна.
та, це «Лелеки з України». Ми написали спеціально пісню до сторіччя поселення українців в Канаді і передали туди. Це була подія, знаєте, цим. А далі пісня з композитором Злотником, яка зараз зробилася просто, ну, знакова пісня. Це «Родина». Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам.
До сина.
Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. І от історія цієї, <laughs> між іншим, пісні теж своєрідна. Ми йому дали, і проходить час, Назарій не виконує, не виконує. Кажу: Назарій, що ти не виконуєш? Вже інші пісні сюди. Хлопці, знаєте, ми чекаємо той час, для пісні важливо і місце, і час його звучання. Та ні, то вже звучання, вже були концерти. Назар, якщо не хочеш, то давай ми дамо іншому виконавцю сюди, туди. І пам'ятаю, в Палаці України якась пісенний вернісаж чи якийсь інший концерт. І от оголошується «Родина». І Ну, прекрасне виконання, люди знов встають, оплески, ми до нього. Він каже: от бачите, я вам казав, треба чекатися цю пісню.
дочекатися
І в моїх очах стоїть образ Назарія Яремчука на пісенному полі. Це чи не останній його концерт. Вже такий худенький, худий, з такими відчуттями, знаєте, хворобливими. І він виконує пісню «Родина». І руками отак махає. Там ще він казав, сидів такий у нас великий, я не побоюсь сказати слово, режисер Борис Шарварко. Борис казав: Борисе Георгійовичу, і так десь помахав. І мені цей образ врізався як прощання. Хоч він, це був ще якийсь період, він жив, але такий концерт і це прощання, і саме та родина. Ніби він заповідав себе, свою пісню нашій родині, нашій Україні.
Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Отакий був Назарій.